Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Нікополі, де із дванадцятого липня тривають інтенсивні обстріли з боку тимчасово окупованого Енергодара. Про те, як живе Нікополь весь цей час в умовах війни, ми будемо говорити із міським головою Олександром Саюком. Вітаю вас, пане Олександре.
Я вітаю.
Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, поточну ситуацію, що відбувається станом на зараз. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня.
Ну, на зараз у нас продовжуються обстріли, вони щоденні, продовжується руйнація наше, нашого міста. Страждають люди, є постраждалі, є загиблі.
Нікополь прийняв багато вимушено переселених осіб, зокрема із Херсонської області. Скільки людей залишилося в Нікополі, скільки зараз поїхало?
Частина людей поїхала далі, а частина залишилась. Ну, більше половини залишилась.
Є можливість надавати їм допомогу і в той же час відновлювати місто в умовах постійних обстрілів.
Да, звісно, є. Ми надаємо допомогу гуманітарну для переселенців, допомогу на проживання. Ну, те, що вони потребують, ми надаємо. Ну, дійсно, ми е, усуваємо наслідки обстрілів, ремонтуємо саме таке критичне. Звісно, все ми не вспіваємо, ну і не в змозі, нема в нас таких ресурсів, як робочих, так і фінансових. Дуже багато зруйнованих, пошкоджених будівель. На сьогодні це вже тисяча чотириста сорок будівель, різна руйнація, різні пошкодження, але робимо, ну, таке найкритичне.
А що страждає найбільше? Можливо, це електромережі, можливо, водогін.
Дивіться, все страдає. От куди летить, де взривається, там все страдає. І будівлі, і водогіни, і електрика. Ну, все, що є, пошкоджується все, що є.
Вам вдається якомога швидше відновлювати.
Да. Ну, ми е, в той же день намагаємося критичну інфраструктуру відновлювати. Це водогін, газогін, е, газ, електрика. Виїхало багато людей і фахівців теж виїхало, але багато залишилося, ми працюємо.
Щодо роботи у місті, чи з'явилося більше безробітних?
Ну, не можу сказати. Є робота, люди працюють.
Якщо говорити про опалення, Нікополь, Марганець і Покров – це три міста у Дніпропетровській області, які перейшли свого часу на індивідуальні опалення приватних домоволодінь і багатоквартирних будинків. А розкажіть, за ці п'ять років, як себе виправдала ця система для мешканців і для міста?
Є плюси, є мінуси, але дійсно плюсів більше. Децентралізація, немає єдиної тепломережі, тому працює, з цим працювати легше. Мешканці міста Нікополя мають своє індивідуальне опалення, вони бачать, скільки вони е, взяли газу або електрики, і вони платять саме за те, що вони е, взяли, а не за якісь е, платіжки там, де ну, завжди є якісь питання, за що нарахували, а чому так багато і тому подібне. Вони платять за те, що вони бачать самі, що вони беруть.
У вас змішана система опалення?
У нас все змішане: і газ, і твердопаливні, і електро.
Як зараз будете готуватися до опалювального сезону?
Дивіться, в нас все як було і в тому році, і в цьому році, ми готуємося однаково. У нас нема різниці, є війна, є об'єкти, які треба опалювати. Тому ми готуємось.
Пане Олександре, розкажіть, як триває відновлення зруйнованої інфраструктури?
Да, відновлюємо, працюємо без вихідних. Скільки є бригад, стільки і працюють. Ну, такі складні задачі з багатоповерховими будинками. Це конструктив, це плити, це, ну, таке досить трудозатратні роботи.
Були аварійні відселення мешканців із багатоповерхівок?
Да, були. Ну, якщо ви їздили, ви бачили зруйновані дві-три квартири. Дійсно були.
Місто дає, ну, якщо, наприклад, людині ніде виїхати,
Ми надаємо таку можливість на тимчасове проживання.
маломобільним людям як з евакуацією допомагаєте?
Нема питань. Всі, хто є бажання, ми евакуюємо.
Зараз є хвиля якась нова евакуації з Нікополя чи ні?
Немає такої якоїсь хвилі, вона йде. Ну, нема такого, що там сьогодні є, завтра нема. Поступово.
Зараз уже завершується бюджетний рік. Розкажіть, як в умовах війни вдається і відновлювати зруйновану інфраструктуру і підтримувати бюджетні виплати, бюджетні захищені статті.
Скажімо так, недовиконання бюджету є, але ми справляємося.
За рахунок чого відбуваються надходження? От, можливо, отримуєте допомогу на те, щоб відбудовувати найкритичніші точки?
Дивіться, ну дійсно допомога є як від обласної військової адміністрації, так і від благодійних фондів. Це і гуманітарна допомога, як харчі, так і будівельні матеріали. Тому справляємось. Щось за бюджет міста.
Незабаром буде формуватися бюджет на новий дві тисячі двадцять третій рік. А розкажіть, в яких умовах будете його формувати, на що будете звертати увагу?
Це вже відпрацьовано роками, будемо формувати, як і формували раніше. А вже видатки будемо дивитись те, нас- наскільки в нас буде вистачати бюджету. Підприємства деякі не працюють, підприємці не працюють, багато виїхало, тому бюджет буде менший, але на зараз е, надходження є, і ми розраховуємо на те, що він не повинен бути дефіцитним на самі необхідні речі.